От на сьогодні є розроблений квартал, загальна площа якого складає близько сорока семи гектарів. От ми зараз можемо побачити, ми знаходимося десь у цій точці. Це триста дев'яносто чотири ділянки, триста дев'яносто чотири сім'ї, яких мають право на майбутнє своїх дітей і побудувати будинок в нашому місті.
сто тридцять дев'ять людей дев'ятого серпня мали отримати тут землю, а це ті, хто сподівались стати господарями наділів. В черзі в середньому по десять років, майже усі пільговики.
Получили на п'ять членів сім'ї одну кімнатну квартиру тільки маємо. І все. І, е, я учасник бойових дій, у нас дитина інвалід першої групи є. От. І ділянки не можемо отримати, так от щось чомусь відтягують.
п'ятнадцять років в Раві. п'ятнадцять років ми так стоїмо, заяву написали, аж так от, то, що дочка вийшла вже заміж, сім'я поповнюється.
Так. Ну.
Я працюю на державній роботі вже чотирнадцять років. У мене тато відслужив воєнним і мама на державних роботах. Ми всі платимо податки. І я хочу так само від держави, згідно закону, отримати хоч одну земельну ділянку. У мене троє дітей. Ми живемо шестеро в моїй, в нашій квартирі.
Ти надієшся на ту якусь ділянку, як то вони, якусь частину людей вони пропустили, а далі нема пояснення ніякого. Чому не дають тим людям і що вони від тих людей хочуть.
Більшості з черговиків вже кілька разів доводилось збирати документи та переписувати заяви. Втім, і цього разу залишились без наділів. Депутати, які не голосували, у всьому звинувачують чиновників. Мовляв, комісія запізно отримала документи.
Питання на цю сесію були дані на комісію перед день сесії. Тобто сто тридцять дев'ять питань нереально переглянути буквально за, за, за добу.
Було напередодні представлені всі сто тридцять дев'ять зі списком. Вони, так як часу було мало, ми розглянули порядка десяти відсотків. Комісія проголосувала і вказала в протоколі даний факт, що були переглянуті заяви вибірково, так як було мало часу. Зауважень по перевірених не було і рекомендувала на, рекомендувала на розгляд ради. Там депутати вже приймали рішення таке, яке вони приймали.
Втім, міський голова обурюється, коли депутати землю роздавали своїм родичам, то стислі терміни їх не обходили.
Вони взяли по десять, по п'ять, по шість земельних ділянок, дозволяють собі не дати людям, простим людям не дати, тільки тому, що їм там щось не подобається. Я можу надати усі рішення, тому що вони в нас є, звичайно, я їх надавала і на загальних зборах, і в пресі, будь-кому я можу надати рішення. Їх є більше тридцяти, де депутати-свободівці разом на своїх родин, на найближчих родичів. До прикладу, депутат Смут Степан Іванович, який є депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», отримав десять земельних ділянок на свою дружину, на свою дочку, на всіх дочок, які проживають у Львові, на зятів.
Ми звернулися в міську раду, щоб отримати відповідь, які це такі депутати наші і їхні родини отримали земельні ділянки. Ну, на що прийшла відписка, що так як немає секретаря, ми не можемо надати вам таку інформацію. Це банальна відписка просто.
Такі відписки пояснюють відсутністю секретаря ради. Це в його обов'язки входить відповідати на депутатські запити. Лідер Рава-Руської більшості обіцяє, що найближчим часом депутати оберуть людину на цю посаду, а равчани отримують свої землі. Вікторія Васкевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.